В розділі «Отримувачі соціальних послуг» ми можемо переглянути дані про отримувачів, яким уже призначена послуга. Перейшовши до цього розділу, ми побачимо заяви у статусі «Послугу призначено». Можемо переглянути деталі таких заяв. В деталях після завантаження ми побачимо рішення про надання соціальної послуги, яке ми можемо переглянути за допомогою функції попереднього перегляду. Переглянувши рішення, ми можемо засвідчитись у підписанні цього рішення, оскільки є штрих-код та QR-код. Також є розрахунок права на отримання соціальної послуги. Є доданий документ повідомлення про надання соціальної послуги, також затверджений QR-кодом та штрих-кодом. Також ми можемо переглянути дані звернення, де є сама заява та додані документи.